Українська народна казка «Іван-Побиван». У слободі, де страшний змій виїв усіх людей, залишився один дід. Якось змій прилетів до нього і сказав: «Ну, діду, завтра тобою поснідаю». Та ввечері до діда зайшов бідний хлопець проситися на ночівлю. Дід розповів йому про змія, а хлопець лише відмахнувся. Подавиться. Вранці прилетів змій. «Хіба ти сильніший за мене?» – спитав він хлопця. І, щоб показати силу, як здавив камінь, так з нього мука й посипалась. «Це дурниця, – каже хлопець, – здави так, щоб юшка потекла». Він узяв грудку сиру і як натиснув, так з неї сироватка і потекла. Вражений змій узяв хлопця за товариша. Назвався той Іваном Побиваном. На обід змій наказав: «Піди принеси вола». Іван пішов до череди і почав зв'язувати всіх волів хвостами докупи. «Я всіх одразу заберу», – пояснив він. Тоді змій наказав: «Принеси води у цій шкурі». Іван укинув шкуру в криницю, а сам узяв лопату і почав її обкопувати. «Я всю криницю притягну», – сказав він змію, що прибіг. Злякавшись, змій повів Івана до своєї матері на вареники. Поки змій їв, Іван непомітно ховав вареники за пазуху та в штани, а потім поскаржився: «Мало. Ходім на камінь крутитися», – запропонував змій. Він як крутнувсь, аж іскри полетіли. «Дурниця», – сказав Іван. «Треба так, щоб юшка потекла». Він притиснувся до каменя і з захованих вареників бризнув сік. «Ану, хто дужче свисне?» – не вгавав змій. Він як свиснув, дерева до землі пригнулись. «Заплющ очі», – каже Іван, – «бо повилазять». Змій заплющив, а Іван як огріє його залізякою по голові. Вночі змій з матір'ю спалили хату, де жив Іван. Але той підслухав і сховався. Вранці він прийшов до згарища і сказав змію: «Живий, тільки вночі мене ніби блоха вкусила». Переляканий змій як дременув, то тільки його і бачили.